Крок у доросле життя. У Львові студенти допомагають учням у виборі майбутньої професії. На лекції з профорієнтації побували і наші журналісти.
Бухгалтер, психолог, менеджер з туризму та інженер-будівельник. Успішні студенти різних спеціальностей завітали в гості до учнів шостої школи, аби розповісти їм цікаві факти про майбутні професії. Так, під час невимушеного спілкування учні дев'ятих та десятих класів дізналися, на які предмети їм слід звернути увагу та які навчальні заклади обрати для подальшого навчання. Організатори переконані, що такі зустрічі допоможуть школярам самостійно обрати шлях у майбутнє, без тиску батьків чи друзів. Проект з профорієнтації триватиме аж до весняних канікул та охопить усі школи міста.
Ми працювали з психологами, і ми вирішили, що бажано представляти якомога ширший діапазон для кожної групи. Тобто у нас є і інженер, який працює з технікою, у нас є люди, які там психолог чи менеджер, які працюють з людьми, є біологи, є медики якісь. Тобто дуже багато різних професій для того, щоб от представити цей спектр.
Про дуже такі тонкощі ми стараємося не розказувати, розказуємо якийсь такий е, загальний образ, так, щоб діти приблизно хоча б уявили, що це за професія, а не йшли вчитися просто так, бо це їм здається, бо це круто звучить, або батьки сказали і так далі.